Сторінка сто сімдесят три, розділ двадцять перший. Козацька світлова абетка. Спекавшись переслідувачів, я розумів, що зараз головне чим швидше розшукати батьків, адже я добре пам'ятаю, що чужопланетних хижаків під час таємничого банкету в банку було кілька десятків. Довголапий синій мор, той, що захопив мене на будмайданчику, сказав, що основний десант міжпланетних окупантів прибуває сьогодні рівно о третій ночі. Отож, у мене залишилося зовсім мало часу. Ось чому пані Соломія, навіть подумки я не міг називати цю молоду вродливу жінку своєю бабусею, зникла з екрана у бабусиній підземній кімнаті, навіть не встигнувши проінструктувати мене, як потрібно, здогадався я. Цікаво, чи вдосконалила вона свій часоліт у майбутньому? Хоча, що це я? Майбутнє ось воно. Я геть заплутався в цих часових загадках і вирішив, що спробую в цьому розібратися згодом. Я почав роздивлятися навкруги і помітив, що на сусідньому піщаному пагорбі блимає слабкий червоний вогник. Придивившись, і помітив, що той вогник то засвічується, то згасає з різними проміжками часу. Та це ж таємна світлова азбука роду Джур! Вигукнув я, забувши, що крім мого механічного інструктора, котрий час від часу дає мені настанови, поруч немає жодної живої душі. Розумію, пролунало мені у відповідь. Моя господиня не раз розповідала про цю таємну абетку, яку винайшов козак-характерник Андрій Джура. Нею користувалися козацькі вартові, що пильнували в степу, чи не йдуть в Україну турки чи татари. Козаки будували високі дерев'яні вежі, так, щоб з однієї було видно вогняний сигнал, який посилають з іншої. І ось так від вежі до вежі той сигнал доходив аж до Запорозької Січі.